You care for me when no one else is there for me. You provide air for me to breathe. I watch you restlessly. My, my, I wanna get it right. I'm
Це щастя від того, що я дістала торт, відкрила, понюхала, але утрималась.
words, I got four words for you now. Take it easy, babe. Take it easy. It's two twenty-two in the afternoon. Try using all these words that can never convey feelings that I got on my heart today. Day, day, day. Now it's ten forty-seven on a Friday night.
Може стати причиною виникнення.
Pick up where I left off, 'cause it makes me smile. All I ever wanted was to make a sound for you.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send
У мене зараз новий етап в житті, нове місто. І тільки погано, я вчора ввечері себе довела просто кошмар. Хочу дуже нервувати, кричати постійно, постійно плакати, тому що м- я одержима своєю фігурою і була. І буду, поки я не побачу Ось таку спину і ось такий перед. Можете мене привітати. Моя мрія мати прес збулася ще чотири роки назад. А може ще й раніше. Просто мені заважав лордоз. Гіполордоз, який я буду лікувати. Я наступного тижня йду до лікаря на консультацію. Само воно не виліковується ніяк. Пила все гірше і гірше, коли я оце прес качала, займалася спортом, і у мене постійно поперек болів. Тому те, що я вам перед цим показувала, як я отак стою, я вже давно це не роблю. Тому що я розумію, що мої, моє тіло зіграло зі мною лихий жарт. Так, це круто вести активний спосіб життя. Це круто корисно харчуватися. Але просто я обесцінювала себе, я сварила себе, я якби обдурила себе, виходить, що так, що мої, мій силует в дзеркалі просто такий неправильний, тому що в мене лордоз. І я себе, ну, реально і доводжу, і я хочу, мені вже не кортить дуже сильно дізнатися, що в мене таке. Мені кортить просто це виправити якомога швидше.
Завтра я вже запишуся туди, коли мені треба було. І я вже вийшла з депресії, ну так, виходжу, бо з психологом попрацювала, і двадцять один сорок сім, і мене нічого не смущає. Наминула кабачкову ікру з Румунії, оливки, пів хлібушка і ось це.
Ну що ж, готова вам розповісти свої результати. Мій рентген ще не зробився, він буде в понеділок. А мені сказали, якщо більше десяти градусів, сколіоз явний, якщо менше, то я не пам'ятаю дословно, що казали. Мене лікують зараз. Сьогодні в мене передостанній, і я прям так рада, день масажу. Електропрактика. Мені ставлять такий компресік на будь-яку частину тіла, де в мене більше болить сьогодні. Коли мене б'ють током, там двадцять чотири міліампери, це взагалі мало. І мене отак плечі піднімаються на кушетки, мене залишають, до речі, і я в цей час ніби розслабляюся. Весь е, період зі мною розмовляє Андрій, масажист, він дуже багато розмовляє. Що в мене з Олександром все-таки зазначив, що в мене м'язи як струни, якщо вам так скажуть. Е, переклад. Вам необхідно повністю відмовитися від спорту, від всіх навантажень. Я сьогодні зробила зарядку більшу, ніж за всі дні, тобто я там прям стрибала, ножки підіймала, але зазвичай теж небагато ходжу, шість тисяч максимум за день, багато їм, їм все, що хочу, якщо чесно.
І вчора в мене рот не закривався, але такого прям повноцінного прийому раціону це тільки на вечерю був. І такий несмачний.
Цей влог діє навіть після того, як в мене закінчилося день народження. Вже всі віконця зайняті. Я робила М Р Т, передня бокова частина. У мене отак на рентгені, але всі кажуть, що все нормально.
Ніфіга не нормально. Тато був просто впевнений, що ми просто так витрачаємо гроші для мого заспокоєння і що ніякого лордозу немає. А в мене і кіфоз, остеохондроз. Єдине, що сколіоз сказали, що можна виправити за тиждень пару вправами, тому що в мене там один відсоток, то вже на нуль звели.
Хочу зазначити, що вже огляд рентгену робила мені Стаміна центр, і подальші три місяці всього було з ними. Тренери просто були для мене як друзі, дуже класна була атмосфера. Перші два тижні я проходила в вербетологічному центрі, я ніяк не можу його вимовити і навіть забула назву. Дивлюся я психологічну лекцію і згадую, що я ж вам не розповіла, чим це все закінчилося. А закінчилося нічим. Так, це правда. Я е, пройшла два місяці, три рази на день, е, три рази на тиждень. З прекрасним тренером, з яким ми подружилися, апатичні корекції. Це, ну, якби роблять вам масаж, просто отак от, такою протяжністю, дуже довго, пальчиками просто масажують. І воно дає е, рухливість в тазу у мене там, що до кінця життя не можна бігати. Е, також я зрозуміла, і для вас це буде зараз відкриття, а всі е, фітнес-вправи, що так рекламує Інстаграм, це випади, це присіди, це все псує дуже спину. Так само, як і планка, прес. Я взагалі з цього перестала все робити. Єдине, що я почала більше просто тягнутися, просто витягуватися, просто робити потягусі, знаєте, такі зранку. І вже якось краще. Ну, в мене по відчуттям ніби спина стала бетонною. І от особливо в ногах, да, тут де бедра, взагалі нічого не рухається, якщо чесно. Я не можу прям... Ну, я зараз це розвиваю знов. Мені здається, що мені поставили такий фундамент е, без рухливості, а далі вже сама е, зроби
Назад поверни своє тіло. Я не знаю, як це пояснити. Не пішла через грошові проблеми на останню. Мали зробити снімок після. Тато сказав, все, закінчуй з цим, бо там входило, виходить дуже високий прайс насправді. Ми обрали не найдешевшу лікарню, там остеопатична корекція коштувала. При тому, що я поїла, в мене ось вже спина. Тобто такого вже вигину нема. Вже в мене а, краще спина, краще вже не розтягується ширинка на джинсах. Це мені було просто головна мета. Ну, якось так. Тобто, і мені не дали, я просила вправи, щоб мені прислали, які можна робити, то я знайшла просто в них на сторінці. Все, я буду це робити, я буду бігати, спина періодично болить, але я не знаю, це не завжди, напевно. Якось так це закінчилося, але тепер я впевнена, що мені краще, можливо, воно ненадовго, і знов цей як бар'єр цей побореться з такою статичністю тіла, знов прийде. Ну, а так спину я прокачала. Я прокачала спину. Мені подобається, як вона просто ззаду виглядає.